Всім привіт! Як ви вже, мабуть, знаєте, я вступив до лав Сил оборони і вже шостий місяць я є військовослужбовцем. Ще не досвідчений, але тим не менш хочу сьогодні розказати про деякі аксесуари, які у мене з'явилися. Справа в тому, що те речове забезпечення, яке надає держава, воно не завжди є достатнім як по якості, так і по функціоналу. І коли я зіткнувся з тим, що мені треба щось придбати, знаєте, на Ютубі навіть важко знайти якісь огляди, зрозуміти, а чим цей бренд відрізняється від іншого, чим матеріали відрізняються, як вони зарекомендували себе на практиці і таке інше. Тобто огляди є, але їх не так багато. А при цьому, як ви знаєте, в Україні з'явилося дуже багато різних брендів, які перейшли теж на військові рейки і почали виготовляти продукцію для військовослужбовців. Отже, сьогодні я хочу показати дві речі, які мені надіслала компанія Flame. Компанія базується в Рівному, там у них знаходиться виробництво, і вони спеціалізуються саме на військовій тематиці. Тобто вони виготовляють рюкзаки різного функціоналу, сумки, підсумки, плитоноски, всякі чохли і таке інше. З їх асортиментом ви можете ознайомитись, перейшовши по посиланню на їх інстаграм, сайт у них ще у розробці. Хоча бренд і молодий, і не молодий. З одного боку, я бачив, що вони розпочали свій шлях ще в 2021 році і виготовляли звичайні міські рюкзаки, але після повномасштабного вторгнення перекваліфікувалися, і зараз у них суто продукція військового направлення. Думаю, їх сайт запрацює теж дуже скоро. Але асортимент у них досить великий, щоб познайомитись з ним, мені знадобилося немало часу. І от хлопці з Flame вирішили надіслати мені дещо, щоб я показав, розказав і поділився своїми відгуками. Що ж я обрав? Це, власне, поясна сумка, або як у нас прийнято більше назвати, бананка. Моделі у них поки що ніяк не називаються. Це просто велика поясна сумка, велика бананка. Я люблю великі бананки, і в мене є досвід використання. Я в цивільному житті майже щодня тягав ось подібного штибу велику бананку, і мені це дуже зручно, тому що в неї можна покласти багато речей. Це той випадок, коли в маленьку бананку не поміщається все, що тобі потрібно взяти, але тим не менш речей не настільки багато, щоб брати з собою рюкзак. Ну і до того ж бананка завжди у тебе під рукою, ти можеш легко до неї дотягнутися, тобі не треба рюкзак знімати, щось там шукати.
Все під рукою. Розстібнув, дістав і готово. Тож, звісно, про бананки багато не розкажеш, це така звична річ, тож я просто поділюсь своїми враженнями, ну і покажу, власне, цю модельку. Що тут із основного? Це, звісно, великий об'єм всередині. Тут є дві таких кишеньки на резиночках, в які можна щось класти, якийсь дріб'язок. Є ще кишеня на блискавці, в яку можна щось покласти таке, щоб точно вже не загубити, десь, щоб воно там не випало раптом. Є резиночка з такими прошитими відділками, куди можна теж щось засунути. Якусь, не знаю, що це може бути. Наприклад, ось газовий перцевий балончик. Можна легко його от саме в таку резиночку і запхати. Що я ще кладу в таку велику бананку, бо ви скажете, а нащо така велика? Звісно, павербанк – це річ, яка потрібна кожному з нас. Телефон. Телефони зараз теж не дуже маленькі. Наушники, теж ми часто всі любимо слухати музичку. Щодо військової справи, наприклад, тактичні окуляри теж можуть бути під рукою. Мультитул теж часто потрібен. Теж, до речі, його можна засунути ось в цю резиночку. Гаманець з готівкою. От якраз його і можна приховати ось в цю кишеню на блискавці. Військово-облікові документи або військовий квиток. Тут, до речі, є ще кишеня ось з заднього боку, скажімо так, прихована ближче до тіла, щоб до неї точно вже ніхто не дотягнувся і не поцупив. От сюди можна і засунути ці документи. Щодо військової специфіки, то тут у нас є така велкро-панель з системою молі, тобто невеличкі такі петлі, за які можна зачепити будь-що. Якщо у вас є карабін, наприклад, ви його сюди пропускаєте і вже далі можете навішувати те, що не влазить всередину, або те, що ви хочете, щоб висіло десь ззовні. В моєму випадку це може бути, наприклад, ось тактичні рукавички. Ось таким чином їх можна причепити. І вони теж у вас під рукою. Ну, не обов'язково тут спереду. Є також можливість десь збоку, десь знизу, як вам буде зручніше. Також є система молі по бокам. Мабуть, це найкращий все-таки варіант для того, щоб вчепити рукавички ось таким чином. Турнікет теж <laughs> корисна у військовій справі річ, і варто тягати його з собою завжди, і не один, а мінімум 3-4. Для того, щоб він завжди був аж зовсім під рукою, тут можна скористатись, наприклад, ось цією утяжкою зверху.
Надійно його тут зафіксувати, щоб він нікуди не випав. І от він у вас теж буде зовсім-зовсім під рукою, щоб можна було його швиденько дістати. Головне не заплутатися в цій утяжці. Ну і, звісно, велкро-панель для того, щоб повішати сюди різні шеврончики, різні патчі. Це все люблять військові робити, ну і додає індивідуальності вашій сумці. Її можна буде впізнати здалеку. Ну і просто це красиво. І от насправді ця велика бананка, яка здається прям великою, вже і майже повністю заповнена. Також можна сюди камеру покласти, якщо ви знімаєте якесь відео. Але ще є бокові кишеньки. Ось з одного боку теж тут є утяжечка, сюди теж можна якусь, не знаю, невелику там пляшечку запхати води. Також фіксатори, якими можна надійно затягнути. Вони однакові кишені, що з одного боку, що з іншого. Також є додаткове кріплення знизу, якщо хочеться щось підвісити. Наприклад, це може бути якийсь елемент одягу, якась панамка, можна її сюди засунути, затягнути, або, наприклад, якась пухова жилеточка на всяк випадок, якщо ви знаєте, що може похолодати, то ось сюди раз-раз встромили, затягнули, і у вас все під рукою. Ну і, власне, можна його носити як на поясі класично застібати, але я полюбляю носити її через плече, ось таким от чином. І маємо доволі стильну, якісну, в кольорі мультикам. До речі, щодо кольорів, Flame виготовляють свою продукцію в різних варіантах. Конкретно ця бананка шиється в мультикамі, в ЗСУшному пікселі, койот, і також просто чорна може бути, знову ж таки, як просто міська бананка. Ось така класна річ, знову ж таки, багато не розкажеш, але от візуально, чисто візуально, я коли її побачив, одразу помітив, що вона дійсно виконана якісно, красиво, ну тобто у мене ніяких претензій до неї немає і там особливих побажань. Хоча хлопці з Flame також розвиваються і постійно змінюють, удосконалюють свої вироби, тому якщо є якісь ідеї і побажання, я думаю, вони ще це можуть врахувати у наступних виробах. Ну і ціна такої бананки на сьогоднішній день це 1300 гривень, що, на мій погляд, це зовсім небагато, абсолютно адекватна ціна. Я знаю дуже подібні вироби, які коштують набагато дорожче, особливо якщо це якийсь зарубіжний виробник, а це наш рідний з Рівного. До речі, якщо хтось з вас сам родом з Рівного, ну це ще одна додаткова причина підтримати свого локального виробника. Я люблю підтримувати українського виробника. Ну і ще одна маленька бананочка. Навіщо тобі дві, запитаєте ви мене, але ну, дійсно маленька бананка, вона більше орієнтована на якісь такі, знаєте, в магазин сходити, кинути сюди ключі, кинути гаманець, кинути якусь торбочку, ну, щоб не тягнути дійсно зайве. Також сюди можна покласти і турнікет, сюди також можна покласти документи. Ось є така сама прихована з заднього боку кишенька на блискавці. Є маленька кишенька попереду на блискавці, от сюди, власне, можна ключі покласти, чи навушники, щоб теж їх легко знаходити. Ну і в основному відділі у нас є одна кишенька на резиночці, друга кишенька не на резиночці, але теж така відкрита. Ну і основний відділ. Теж ці бананки виготовляються в чотирьох кольорах: мультикам, піксель, койот і чорна. Так само можна носити як на поясі, так і на плечі. І так само вона виготовлена якісно, красиво, функціонально. Є попереду теж система молі і панель велкро, на яку точно так само можна прикріпити ваш шеврончик. Ця бананка, очевидно, менша і дешевша. Коштує сьогодні вона 700 гривень. Я не знаю, чи держава забезпечує військовослужбовців бананками. Я про це не чув ні разу, але те, як я бачу, ходять військові, вони дуже часто використовують цей аксесуар. Майже кожен носить або подібного типу сумочки, або там є інші. До речі, у Flame вони теж є в асортименті. Ну і рюкзаки, звісно, теж великий вибір різних рюкзаків, як для тактичних виконань різних розмірів, так і медичні рюкзаки. З усім цим ви можете ознайомитись в соцмережах Flame. Тож, сподіваюсь, знайомство з цим брендом було для вас корисним. Я від себе можу порадити. Знову ж таки, якість, ціна, український виробник, великий асортимент – це їх головні переваги. Ну і наостанок хочу сказати, якщо раптом ви теж виробляєте якусь подібну продукцію, не подібну, будь-яку, яка може знадобитися військовим, ви також можете мені запропонувати і вислати її на огляд. Також прошу, підтримуйте Сили оборони, донатьте на Збройні сили, тому що без вас військовим, ну, значно-значно буде складніше. А так ці додаткові фінанси дають можливість військовим закривати якісь такі нагальні потреби, які для того, щоб закрити, потрібно або дуже довго чекати, або, в принципі, ти ніколи цього не дочекаєшся. І ніяк, окрім як донатами, їх не закриєш. Дякую вам за увагу, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зараз мій канал, мабуть, буде трошечки переорієнтований на військову тематику, оскільки він завжди був про те, чим я живу. А оскільки зараз я живу в армії, то, відповідно, і контент буде такий. Але війна точно не буде вічною, і я вірю, що рано чи пізно ми повернемося ще до улюбленого вами контенту. Це туризм, це подорожі, це просто звичайне мирне життя. Ще раз дякую, побачимося в наступних відео. Бувайте!